Для мене незалежність – це питання більше, напевно, внутрішнє. Да? Тобто я люблю свою країну, тут народились мої батьки, без різниці, де я буду, але я хочу померти тут, на своїй землі. Це наша воля, наше право мислити так, як ми думаємо, наше право мріяти так, як ми думаємо. Я маю надію, коли ми закінчимо цю війну, коли ми переможемо, ми багато чого змінимо. Ця війна, якою б страшною вона не була, але це шанс для нашої нації. Шанс об'єднатися, усвідомити всім, що ми є українці. Знаєте, коли ти приїжджаєш за кордон і тебе будуть питати, звідки ти, і ти скажеш, я з України. І це насправді гордість. Тобто ти відповідаєш за це. Тобто я з України. Історія показує, що свою незалежність треба виборювати. Все те минуле, наше минуле, славетне минуле, да? Тобто якби від Київської Русі, від скіфів, від козацької доби. От воно от в нас ніби дрімало. Да? Тобто ми мирна нація. Але дивіться, як люди стали на захист своїх домів. Це шанс дати нове життя нашій нації. Це шанс об'єднати людей в одну націю. Небезпека відкриває очі. Якісь матеріальні цінності для тебе відходять на інший план. Ти розумієш, що я хочу незалежності, я хочу бути сам, я хочу бути господарем на своїй землі. За це треба боротися. Я не хочу бути героєм для всіх. Я хочу бути героєм для своїх дітей. Я хочу, щоб вони розуміли, що таке незалежність, що таке воля. На жаль, ми мусимо її боронити. Да? Тобто, на жаль, ми мусимо доводити, що ми цього варті. Не можна підготуватися до війни. Але з вірою в Бога, зі своїми переконаннями, що ти стаєш на захист. Ти борониш своїх дітей, свою сім'ю, свою родину, своє місто, свою країну. Тобто я думаю, що з цим можна йти далі. Є багато-багато хлопців краще за мене. Молодих хлопців, ви знаєте, 20-19-річних, які з чистим серцем ідуть боронити нашу землю. На жаль, в цій війні ми втратимо багато духовної еліти. Ти з ними, коли спілкуєшся, ну, настільки чисті душі, тобто настільки воно торкає. Те, що ти їх можеш урятувати, десь допомогти, ну, це саме менше, що я можу для них робити. Да? Тобто я лікар по професії, і це моя професія. І я дуже радий, що можу як кажуть, допомогти. Перемогою в цій війні для мене буде припинення військових дій і повернення всіх наших територій. А друга – це те, щоб наша нація, наші українці всі усвідомили, що так, як ми жили до війни, так жити не можна. Ми хочемо збудувати нову країну, нову Україну, без корупції, де кожен буде пишатися тим, що він українець. І надягання вишиванки не каже про те, що ти українець. Україна має бути в серці. Я є українець, я є з України. Тобто це була якби наша візитівка. Є нормальний добробут, є достатня матеріальна база, є достатня духовна база. Оце ми можемо все створити. І якщо після закінчення війни, після нашої перемоги ми знову це втратимо, цей шанс, ну це буде все рівно поразка. Коли закінчиться війна, я стану знову звичайним лікарем. Я буду жити своїм життям, я буду виховувати своїх дітей. Я буду жити, створювати цю країну, починаючи з себе. Коли ми кожен будемо будувати оцю країну всередині себе і будемо жити так, як ми хотіли би, щоб ми жили. Кожен почне з себе. Тоді ми побудуємо одну з найрозвиненіших країн в світі. Тому що українці працьовиті, дуже працьовиті, дуже талановиті. Все є. Є воля, є розум, є сили, є наснага. Все є, що побудувати. То треба просто брати і будувати.